Мої вітання, друзяки! Я думаю, що ви вже прочитали назву цього відео та цілком розумієте, яку тему я хочу підняти в ньому. Кожен гравець, який грає в ігри, ще з далеких часів приставок та джойстиків хотів мати якусь перевагу в грі. Але що робити, коли в конкурентній грі вже недостатньо лише твоїх навичок? У цьому відео ми поговоримо про макросні мишки, чи дійсно вони допомагають і чи варто ними користуватися. Сідайте зручніше, бажаю усім смачного, хто їсть щось смачне, а я починаю. Напевно, кожен, хто давно грає в Lineage 2, з роками задовбується клікати мишкою та вбивати мільйон мобів один за одним, аби швидше апнути собі level на персонажа. Ще з дуже давніх часів люди хотіли отримати від гри все більше фану, pvp та якогось цікавого контенту, пропускаючи етапи нудної прокачки або фарму адени. Хтось, як і зараз, шукав собі помічників, які бігали за їх персонажів в той час, як власник займався своїми справами. Хтось наймав собі драйверів за гроші, а хтось ризикував та використовував різні програми для автоматизації ігрового процесу по максимуму. Напевно, всі, хто давно грає в Lineage 2, якимось краєм вуха чув або навіть використовував таку цікаву штуку, як макроси, які можна налаштовувати через мишку або клавіатуру. А взагалі, я хочу пояснити для тих людей, хто не розуміє, що таке цей макрос та як він працює. Ну знаєте, не всі люди можуть розуміти якийсь функціонал, навіть якщо довго грають в цю гру або користуються такими девайсами. Макроси – це такі собі попередньо налаштовані команди або комбінації дій, які виконуються одним натисканням кнопки. Більшість ігрових мишок та клавіатур сьогодні мають функцію програмування макросів, і, скажу чесно, коштують зовсім недорого, якщо порівнювати з минулим. Ті люди, які грають в Lineage 2, добре знайомі з цією системою, тому що компанія NCSoft додала її майже відразу при створенні гри. І мало хто знає, але спочатку макроси в цій грі використовувалися саме розробниками для того, аби швидше використовувати різні налаштування та ввімкнення і вимкнення різних функцій під час розробки, а вже потім цей зручний функціонал переїхав і в саму Lineage. Так ось, наприклад, замість того, щоб самостійно вводити складні комбінації клавіш під час гри, ти можеш запрограмувати їх на одну кнопку. Це дає змогу швидше виконувати дії або, наприклад, однією кнопкою активовувати послідовність декількох скілів, предметів або навіть повідомлень в чат. Тому макроси можуть дати тобі очевидну перевагу в грі, швидшу реакцію, зручніше управління, менш фізичних зусиль для виконання складних комбінацій. Наприклад, швидко змінити сет на персонажі під час бою або виділити в таргет конкретного моба, який потрібен вам по квесту. Але переважна функція, яку люблять усі, хто грає в Lineage 2, це автоматизація фарму мобів. Тому це і є інша сторона медалі. Не на всіх серваках вітають використання макросних девайсів, на багатьох із них це може бути визнано читерством, за що можна отримати бан. Деякі адміністратори вважають, що макроси порушують баланс гри і ставлять всіх гравців у нерівні умови. Я тут в свою чергу з ними погоджуюсь і вважаю, що така інформація має бути загальнодоступною для того, аби таким функціоналом міг користуватися будь-хто, а не тільки обрані люди.
Знаєте, в різні періоди існування офіційних серверів макросні мишки то дозволяли, то забороняли. Я пам'ятаю, востаннє в 2015-16 роках компанія Innova навіть зробила офіційний пост, де дозволила використання мишок, в яких налаштовані макроси, якщо в цей час власник знаходився за комп'ютером та слідкував за процесом. Хоча спочатку жорстко банила всіх гравців, хто використовував їх. Мені здається, вони просто змирилися з тим, що у людей, які користувалися макросними мишками, стало так багато, що забанити усіх просто б не вийшло. І саме тому, напевно, в сучасних версіях Lineage 2 самі розробники додали функцію циклічних макросів, які і стали на заміну мишкам. А в версіях Essence та Project Eva взагалі зробили повноцінний автофарм для персонажів, який би заміняв нудний фарм мобів. Інколи люди створювали навіть цілі фарм-ферми для того, аби повністю замінити бота або якийсь інший софт для L2. І знаєте, ось це вже дійсно виглядає як читерство. Бувають ситуації, коли та ж сама мишка, яка налаштована на фарм по асисту, допомагає вам банально збігати в туалет, не перериваючи фарм або не виходячи персонажем з якогось спота. Взагалі зараз майже будь-яка сучасна мишка від якогось відомого або не дуже бренду може мати в собі можливості налаштування макросу або якоїсь команди. Всі відомі бренди, такі як AFOTECH, Razer, SteelSeries, Logitech та ще купа різних інших брендів, додають цей функціонал навіть найдешевші свої вироби. Одна з самих популярних мишок, якій можна було зробити макроси, була AFOTECH X7 за рахунок своєї ціни та функціоналу. Ви 100% бачили її в рекламі або у своїх знайомих. Я був дуже здивований, коли зайшов на Marketplace і побачив, що вона продається новою досі. Ох, і хід вони зробили. Так ось, для того, аби запустити цю штуку, вам потрібно просто скачати потрібний драйвер на офіційному сайті. Якщо ж у вас мишка іншого виробника, шукайте потрібні програми на офіційних сайтах вашого бренду. Встановивши потрібний софт на вашу мишку, вам потрібно її налаштувати на той функціонал, який би ви і хотіли. Як правило, її завжди налаштовують на використання панелів скілів в самій грі. Тобто так, щоб ваша мишка послідовно клікала F1, F2, F3 і так далі. На саму панель скілів ви ставите такі штуки, як Next Target, скіли для атаки і всяке таке інше. Можна навіть налаштувати переключення вікон гри та використання різних скілів на різних вікнах. Таким чином, взагалі у вас вийде такий собі повноцінний бот, який буде фармити нон-стопом мобів, поки ви не на місці, якщо тільки хтось не прийде і не запекашить ваших персонажів. Якщо ж ви захочете та дасте мені зворотній зв'язок, я зможу зробити повноцінний гайд по налаштуванню макросної мишки або клавіатури для повноцінного фарму. Але пам'ятайте, що не на всіх серваках дозволено використовувати таку штуку, і перед тим як починати, є сенс дізнатися, чи не отримаєте ви за неї бан. Взагалі завжди було і є багато пачок або кланів, особливо на лоу-рейтах, які так чи інакше прокачують своїх персонажів за допомогою макросів. Кожен член паті просто налаштовує свого чара бити мобів по асісту їх паті лідера. Тому якщо пробігти інколи по катакомбах чи інших локаціях, які віддалені або закриті, можна побачити купу мертвих персонажів, яких попекашили на макросах.
Взагалі, ком'юніті Lineage 2 завжди було поділено на два лагері. Одні кажуть, що це дійсно нечесно і люди, які користуються макросними мишками, повинні банитись адміністрацією. Інша частина активно користується та не бачить в цьому нічого поганого. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, як саме думаєте ви, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я пішов святкувати свій день народження, а вам бажаю, як завжди, хорошої гри та успіху.